Добрий, добрий день добрим, добрим людям. Дуже вам вдячна, що ви слухаєте, і втішена, що вам сподобались оповідки про домовика. Домовик — персона дійсно важлива в нашому домі. І є багато повір'їв українських про те, як співіснували люди і домовики, і що з того було. Отже, сьогодні повір'я українські про те, як домовик чує, як співіснували люди і домовики. Боже, як ми колись жили, не жити нам, не кохатись, у розкошах нам так і знову. Що ми того меду поїли? Було, батько, як заморить колодок три або й більше, як надбають його, так і їсти вже не хочеться. Гарно ми жили, як оцей головатенько, то проти нас і не стоїть, як ми тоді жили. Дві корови було, худоби стільки, а далі все так і злетіли одразу. Віл і здох, корова одна здохла. Б'ємося так, що й ночі не доспиш, не доїси, а нема добра. Далі й корову другу довелося продавати, як продали батько ту лису корову, що ми поплакали за нею з Явдохою. Все ходимо та плачемо, а вони лають нас, і самі не знаємо, що воно таке нещастя, і хто його зна, що воно було б, та показано нам у другу слободу перейти. То тут уже трохи й піднялися. А хто ж вам показав? Та хто? Раз батько лягли спати біля вікна на лаві, а воно так серед ночі щось підійшло до вікна, та як крикне: «Вийди!» Батько так і схопилися. Христяються, що воно? Ну, думали, може, приснилося. Коли на другу ніч і знов під вікном: «Вийди!» І так щоночі. Що ж воно, ми вже боїмося, як прийде ніч та треба лягати, то аж трусимося. А люди й нараяли матері: піди та піди до Яремхи, вона ж все зна, вона й скаже. Пішла мати до Яремхи, усе ж знахарка вона. Так вона каже: то вас домовик на інше місто перегоне, переходьте і там будете щастя мати. Мати батькові, батько кажуть, що вигадки, ну аж воно свого не покида, а нам жити ще дедалі гірше. Тоді вже й батько. Перейшли сюди на хутори, пішло все добре. Тепер піднялися хоч небагато.
От таке от повір'я. Люди кажуть, що правда, а люди, як кажуть в Харківській губернії, то це точно правда. Ось іще одне повір'я. Харківська губернія, Куп'янський повіт. А як переходиш у нову хату, треба, щоб жінка винесла зі старої хати діжу з тістом на середину двора і сказала: «Домови, домови, переходь в дім новий». Ото тоді й на новому місці буде все благополучно. Коли переходять жити на інше подвір'я, то кличуть із собою й домовика. Іди й ти, хазяїну, з нами. Щоб довідатися, чи переходить і домовик на нове подвір'я, передню пару волів, на яких везуть майно, залишають без погонича. Як вони йдуть весело, ремигають і не звертають з дороги, то домовик на них їде. Уночі напередодні переходу в нову хату ходять дізнаватися, чи перейшов домовик і яке життя буде в новій хаті. Одна жінка пішла вночі в нову хату та й давай лапати попід лавою от порога й до святого вугла, і в святім вуглі налапала щось похоже на вівцю, все в шерсті. Отож був домовик. Як він був в шерсті, то й віщував їм багату жизнь в новій хаті. А якби був голий, то, значить, прийшлось би їм бідно жити. От таке. Ось іще одне повір'я з Харківської області, Куп'янського повіту. Якщо господар перейде кудись жити і не запросить з собою домовика, той, залишаючись на старому місці, тужить, нарікає на свою долю, а разом із тим і на хазяїнову, бо він у новій хаті без старого домовика мусить скоро померти. Кажуть, жив один молодий, здоровий, працьовитий мужичок на хуторі Сеньківці поблизу міста Куп'янська, у старій ще прадідовій хаті, і жив заможно, усім задоволений, от тільки хата була вельми тісна, зовсім увійшла в землю. Ось купив він собі місце, побудував на ньому нову простору хату і став у ній жити, розібравши стару на дрова. Після переходу на нове подвір'я худоба почала хворіти, господарство хиріти і сам господар хворіти. І чим далі, тим гірше. Минуло близько 3 років, господар усе хворіє, господарство звелося ні на що, а на старому печищі купа сміття, де була піч, ночами хтось тужить.
Бросили старого, покинули одного, захотілось самим жити, гірку чашу пити. І раз почув це голосіння мужик. Напала на нього така туга, і взяли роздуми. Звернувся він за порадою до обізнаних людей. Ті порадили йому піти вночі на старе печище, взявши хліб та сіль, і попросити свого старого домовика до нової хати жити. Мужик зробив, як порадили. І за який час сам одужав. Хвороба прийшла, і скот виздоровів, і господарство до ладу прийшло. От таке. От таке буває. А ще бувають домовики сучасні. Які? А ось які, їх треба відчувати. Відчувати, бачити, відчувати і душею, і серцем. Ця історія написана в просторі «Життєдар». Особливий простір, де народжуються історії з серцем і душею. Отже, казка для тих, хто поїхав живим і не зможе повернутися. Був собі глечик, із серця землі народжений, теплий, як дотик сонця на житньому полі. Не з блиску, не з коштовності, а з тієї глини, яка пам'ятає дощ і дихає шепотом далекого вітру. Він стояв у хаті, там, де піч ще зберігала подих тепла, а хлібини клали на рушник, як згадку про свято. Глечик мовчав та вбирав усе, що жило навколо. Коли дитина стиха плакала, він ловив цю вологу, як земля ловить краплю. Коли бабуся сміялася, він тремтів у її ритмі, ніби сам ставав тихим шелестом. І от у день, коли все було спокійним і ясним, на нього впала тінь. Не ніч, не кішка, а щось, що прийшло зсередини тьми, як хвиля, що зненацька проходить крізь скло. І глечик відчув тріщину.
Не звук, а дихання, що раптом зупинилось, а потім пішло далі, залишивши тонку лінію. Це був не кінець, це була зміна напряму. Його не полишили, не розбили, бо там, де була порожнеча, з'явилось щось нове. Не ім'я, не форма, присутність. І той, хто відчув її, вже не торкався глечика, мов боявся збурити щось надто істинне. Поклали глечика на віз. Вісь скрипіла, коні ступали мовчки, а він тримав тремтіння в собі, не опираючись, а несучи тріщинку, бо знав, усередині в ньому світло, і це світло мусить дістатися далі. Той стан, в якому він був, нагадував тонку нитку в тілі світу, все ще не біль, але вже почуття. І тріщинка не розросталась. Бо не латка її стримувала, а щось ніжне, що дихало в ньому, як тиша, що наповнює храм. Тріщинка не вела до розпаду. Вона стала знаком і крізь неї промовляла: «Я тут, я дихаю, я з тобою, я – це ти. Ми разом, ми шлях». Коли віз зупинився в новому місці, серед каменю і шуму люди побачили глечик і зупинились. Один сказав: «Він тріснутий». А інший відповів, не роздумуючи: «Але не тече». А дитина, що теж залишила дім, доторкнулася щокою до його боку і прошепотіла: «Тут тепло». Цей дотик був жестом, що все змінив. Відтоді глечик стояв посеред кімнати, не прихований, не склеєний, просто живий. У нього наливали найчистішу воду, його ставили на стіл у день бабусиного народження, тієї, якої вже не було, але чий сміх ще жив у ньому, як шелест колись стишеного листя. І всі, хто заходили до тієї кімнати, не питали про тріщину. Вони питали себе, чому тут так добре? Або просто мовчки пили і плакали тихо, як колись біля пічки, у хаті, де хліб дихав теплом.
На добраніч, глечику, твоя тріщинка не кінець. Це місце, де світло навчилось залишатись. Тепер це історія, що не зникає. А як ви гадаєте, друзі, чи можемо ми теж сказати так само, як у казці? На добраніч, глечику. Твоя тріщинка не кінець. Це місце, де світло навчилось залишатись. Тепер ця історія, що не зникає. Тепер ця історія з вами. І взагалі всі історії, що колись ви почули, побачили, що торкнулися ваших душ, вони з вами назавжди. Вдячна, що слухаєте. Вдячна.